Всім привіт! Раптом, хто мене не знає, я Андрій Рождественський, і хочу зараз в цьому короткому відео розказати про три висновки, які я зробив під час програми Leadership under fire. Це програма, яка проходить в Канаді, її роблять ветерани Збройних сил Канади. Суть її навчити керівників приймати рішення в умовах стресу. Тобто чотири дні люди дуже мало їдять, майже не сплять, знаходяться постійно десь в лісі, дуже втомлені, і вони отримують різні задачі, а, власне, під час яких їм треба прийняти рішення, що робити, організовувати команду на виконання цих завдань, діяти і після того рефлексувати над тим, що вийшло. Насправді, унікальний досвід, чимось дуже схожий на те, що ми робимо в Україні на лідерстві в горах. І три висновки, які я особисто виніс для себе з цієї програми. Відео на самій програмі зі зрозумілих причин я не міг знімати, тому е, будемо мати просто гарний вид на Торонто і поговоримо про ті висновки, які з Канади разом з іншими елементами програми, важливими знаннями я забираю в Україну, де збираюся тим ділитися з нашими керівниками. Висновок номер один – пріоритизувати під час втоми, на що буде направлений ваш фокус. Річ в тому, що дуже важливо тримати фокус. Але коли ми втомлені, в нас не вистачає енергії тримати фокус на всьому. Тому ми маємо розуміти, що, як колись казали в службі, в якій я працював в ізраїльській, tired people make mistakes, як втомлені люди роблять помилки, а ми маємо розуміти, на що ми можемо фокусувати нашу енергію. Розставити чітко пріоритети, да, тобто подивитися на завдання в цілому. Можу сказати з свого, свого власного досвіду, основний фокус завжди має припадати на те, коли ви отримуєте від вашого керівництва або від інших якихось стейкхолдерів якийсь чіткий запит. Армійці це називають англійською mission objectives, тобто це задачі місії. Тому що, власне, це є ключ до виконання будь-якої задачі, до правильного виконання будь-якої задачі. Якщо я не знаю, що мені треба зробити, то, власне, це дуже важко зробити. Для такої фіксації часто використовуються інструменти SMART, або шість дабл ю, або п'ять дабл ю плюс H, або п'ять дабл ю. Ну, вони, в принципі, плюс-мінус говорять про одне і те саме, про чіткі критерії постановки задачі. От, власне, коли ми ставимо задачу <clears throat> і коли ми робимо таке першопочаткове планування, отут треба мати максимальний фокус е, на цьому. Далі, завдяки делегуванню, ми можемо деякі ситуації відпускати і розслаблятися. І е, <clears throat> мені це дуже, е, скажімо так, дуже відгукується. А, от я почав вже біля року часу займатися бразильським джиу-джитсу. Під час боротьби, якщо бути постійно напруженим, ну просто Дуже швидко втомлюєшся. Є позиції, в яких можна розслабитися трошки більше, ніж в інших позиціях. Та? Там під час атаки, навалившись, наприклад, всім тілом на суперника, можна втримувати його своєю вагою, в той час трохи розслабити м'язи, щоб вони перепочили. Бувають, бувають фази або якісь ділянки завдання проекту, де ми можемо більше покладатися на наших колег за рахунок делегування, а бувають фази, в яких ми маємо бути максимально сфокусовані і сконцентровані.
Я зараз в Запорізькій області, неподалік від Гуляйполя. І, користуючись нагодою, хочу передати вітання моєму постійному глядачеві Ємчурі Ярославу Ярославовичу. Пане Ярославе, мої вітання.
Друга історія – це історія, яку я почув від Олега Карпенка, який зараз працює в фонді «Повернись живим», але на той момент він був офіцером десантно-штурмових військ України. І він розповідає історію, як в чотирнадцятому році, коли йшла колона, командир батальйону зупинив цілу колону, тому що він побачив, як на асфальті була розбита машина, і маленький прапорець, як знаєте, в машинах є такі маленькі прапорці, він лежав на землі, і вся колона зупинилася заради того, щоб підняти той маленький прапорець. Яка була увага до деталей цього командира, щоб побачити цей прапорець і зупинитися, тому що навіть такий маленький, але все ж таки то є прапор на землі, і як ти можеш називати себе патріотом, якщо на таку деталь, здавалося би, ти не звертаєш увагу. Тому дуже часто ми проявляємося справжні, такі, як є саме в деталях. Ми брехунів ловимо на деталях, а не на їх цілій, цілій історії. А люди іноді заробляють шалені гроші, концентруючись на деталях. Тому деталі є важливі. Ніколи не кажіть, що а, та, це всього-навсього фігня, це якась дрібниця. Будь-який кейс необережного поводження зброєю з трагічними результатами, це теж а, просто не поставив зброю на запобіжник, просто не перевірив, чи є е, патрон в патроннику, е, ну і, і, і так далі. Тому деталі є важливі, диявол криється в деталях, але повертаючись до пункту номер один, ми не завжди можемо звертати увагу на всі деталі, тому, знову ж таки, чітко сфокусуйтеся на ваших пріоритетах, чітко зрозуміти, які ваші цінності, е, цінності вашої компанії, і яких в деталях ці цінності мають проявлятися, от на ті деталі і звертайте увагу. Безумовно, якщо ви будете звертати увагу на всі деталі навколо вас, просто рано чи пізно ваш мозок просто вибухне. Тому увага до деталей, але знову ж таки з чіткою пріоритизацією і фокусуванням на тих деталях, які є важливі для вашої діяльності. Третій момент – підключайте критичне судження у вашому плануванні. Насправді канадійці, як і американці, вони дуже схильні до такого дуже довгострокового планомірного планування. І це можна було побачити, багато людей в групі, вони, власне, були канадійцями, так, з якою я спостерігав. І е, коли вони стикалися з ситуацією, що їм недостатньо даних для планування, вони трошки губилися. І їм тоді один з е, офіцерів, якого звуть Майк, він їм казав, е, ви маєте будувати, він це називав як scholastic plan, як схоластичний план. Тобто Я не знаю, що буде зі мною через дві хвилини. Давай, може, ми ці дві хвилини проплануємо і, і не далі. І коли ми через дві хвилини знову подивимося навколо, можливо, ми побачимо якусь нову вхідну інформацію, яка дозволить нам вже добудувати цей план. Тобто іноді, і це ми називаємо в бізнес-школі, це мистецтво малих кроків на наших заняттях з лідерства. А в, в альпінізмі один з моїх наставників з альпінізму казав, це правило наступного правильного кроку. Тобто ти не замислюєшся дуже сильно в критичній ситуації, коли на тебе сходить лавина, не будуєш план на три доби наперед, ти просто біжиш в якусь конкретну сторону і просто дивишся, куди поставити ногу. Вже от пережили лавину, та далі тоді починаємо якесь планування. Як планування тільки таке планомірно, довгострокове, стратегічне, воно стає дуже однобоким, а так і лише і імпровізація, і планування тільки на один крок, воно часто створює деякі пожежі, яких можна було б уникнути. Тому завжди потрібна десь якась золота середина. Ми маємо розуміти, і це є, власне, та роль критичного судження, в яких ситуаціях ми вибудовуємо довгострокові плани. Це, як правило, тоді, коли в нас є час і доступ до великих масивів даних. А, і коли ми робимо оце схоластичне планування, це коли в нас дуже мало часу, дуже мало вхідної інформації, але якийсь план ми маємо мати. Тому це теж таке цікаве спостереження щодо планування. Отже, три висновки, які я забираю з цієї програми. Перше – це ем, фокусування, але фокусування з чіткою пріоритизацією, знати, коли максимально включати свою енергію на фокус, коли можна розслабитися. Друге – це увага до деталей, і тут так само працює пріоритизація, як і в попередньому висновку. І третє – це плануй з критичним судженням, тобто розумій, коли є час для е, довгострокових стратегій, коли треба м, скорочувати, і в тому нема нічого страшного, і це нормально, і це природньо. Е, також запрошую вас підписатися, поставити вподобайку і до нових зустрічей.